Після виходу Galaxy S25 в мережі з'явилася велика кількість скарг на перегрів пристрою. Багато власників смартфонів подумають про повернення новинок. У соцмережах виникли дискусії на цю тему серед фанатів бренду та експертів. Чутки про проблеми з перегрівом виникли ще до прем'єрного показу самсунгівського флагмана. Інсайдери вказували, що проблема зумовлена слабкістю чип-системи Snapdragon 8 Elite, яка раніше давала збої на пристроях інших виробників. Згідно з експертом Йогешем Браром, проблема з перегрівом дійсно існує. У моделі Galaxy S25 Ultra нагрівання не так сильно виражене, але базова версія страждає значно сильніше. Snapdragon 8 Elite забезпечує до плюс 40% додаткової продуктивності, як порівняти з попереднім поколінням чипів, але збільшення потужності часто призводить до проблем із тепловідведенням. Спроби Samsung усунути недоробку чіпмейкерів шляхом збільшення площі випарної камери на 40% виявилися недостатніми.